Мене звати Яблокова Леся Олександрівна, я є практикуючим адвокатом та партнером Земельного фонду України. Перейдемо до теми, так, яка, думаю, є важлива, і хотілося б звернути увагу так, на правильний алгоритм дій і на що треба було б звернути увагу, і чому навіть процес спадкування, який здавався би не такий важкий, є нюанси, так, на які треба звернути увагу, які наслідки недотримання таких нюансів. Тому, перш за все, хотілося б звернути увагу так, що процес спадкування починається з часу день смерті спадкодавця або день оголошення його померлим. Саме з цього моменту у нас починається момент відкриття спадщини. Місце відкриття спадщини в цьому законодавство потерпіло зміни так, у дві тисячі двадцять третьому році, яке пов'язане саме з введенням режиму військового стану. А місцем відкриття спадщини, якщо раніше вважалося місцем відкриття спадщини це останнє місце проживання спадкодавця або місце знаходження його майна, то на даний час вже нема такої прив'язки, так, і місцем відкриття спадщини вважається місце подання першої заяви, що свідчить про волевиявлення щодо спадкового майна спадкоємців, виконавців заповіту, осіб, заінтересованих в охороні такого майна або вимоги кредиторів. Тобто в цьому, в цій частині відбулися деякі зміни, так? Тобто з місцем відкриття спадщини. Який же з чого починається у нас процес спадкування? То спадкоємців це саме з, з прийняття спадщини. Яким чином відбувається прийняття спадщини? Це відбувається шляхом подання особисто заяви про прийняття спадщини до нотаріуса. Нотаріус може бути або приватний, або державний нотаріус. Так? Яким чином це відбувається? Тобто, якщо у вас немає змоги ви десь знаходитесь і не маєте змогу подати, тобто таку заяву можливо відправити по пошті. А проте таку заяву необхідно нотаріально посвідчити, так, і відправити по пошті за місцем відкриття спадщини. А також ви можете таку заяву подати і без нотаріального посвідчення, проте нотаріус приймає таку заяву, а проте надсилає вам повідомлення про те, що необхідно все ж таки нотаріально посвідчити таку заяву, так, про прийняття спадщини, або з'явитися особисто до нотаріуса, так, протягом шести місяців необхідно подати таку заяву. В інакшому випадку, якщо ви таке не зробите, будете вважатися таким, що не прийняв спадщину і вас виключать з кола осіб спадкоємців. Тобто таку заяву необхідно подати протягом шести місяців. Так? А перш за все, це стосується осіб, які не були зареєстровані за місцем проживання разом з спадкодавцем. Тобто їм необхідно для того, щоб підтвердити факт прийняття спадщини, так, подати шестимісячний строк для прийняття спадщини. Спадкування у нас відбувається за законом та за заповітом. А, так, за заповітом спадкоємцям також необхідно подати шестимісячний строк. Заяву про прийняття спадщини вважається таким, що прийняв спадщину за заповітом.
Є, не дивлячись на існування заповіту, за законом можуть спадкувати при наявності навіть заповіту особи, які мають право на обов'язкову частку. Так? Обов'язкова частка у нас передбачена тисяча двісті сорок першою статтею Цивільного кодексу України. До обов'язкової частки спадкування відносяться малолітні, неповнолітні, непрацездатні, так, малолітні, неповнолітні діти спадкодавця, так, непрацездатні батьки, пенсіонери, інваліди, тобто це особи, які мають право на обов'язкову частку. Розмір обов'язкової частки – це є половина від тої частки, яку мав спадкувати спадкоємець за законом, якби не було заповіту. Наприклад, якщо ви мали спадкувати одну другу частину, так, то обов'язкова частка – це буде половина, це одна четверта частина обов'язкової частки. Так? Тобто ви її успадкуєте в будь-якому разі, якщо у вас є підстави для спадкування обов'язкової частки, незалежності від наявності заповіту. Так, є таке право в Цивільному кодексі, так, як усунення від права на спадкування. Тобто усунути від права на спадкування можливо навіть того спадкоємця, який спадкує обов'язкову частку. Яким чином це робиться? Статтею тисяча двісті двадцять чотири передбач-, Цивільного кодексу передбачений певний перелік таких осіб, так, які можливо усунути від права на спадкування. В зв'язку цей перелік є чітким, так, наведеним в Цивільному кодексі. Проте хотілося б все ж таки звернути увагу на а, такий, таку підставу, яка найчастіше використовується так в практиці. Є дуже багато судових рішень з цього питань. Це саме у випадку, якщо спадкоємець ухилявся від надання допомоги спадкодавцю, який потребував стороннього догляду у випадку або каліцтва, так, або хвороби. Проте таку підставу дуже важко доказати, так, повинна бути відповідна доказова база для того, щоб, тому непоодиноким випадком все-таки є багато і негативних судових рішень. А на саме найбільше, на що звертають увагу суду, це, по-перше, що спадкодавець звертався до спадкоємця за допомогою, та, тобто це повинно доказуватись, так, відповідними доказами або письмовими, або свідченнями свідків, а що спадкоємець знав, що спадкодавець знаходиться в такому стані і потребує допомоги, і при цьому відмовився, тобто факт ухилення. Необхідно все це доказувати, так? Тому, на жаль, до цього за життя спадкодавця до цього ніхто не готовий, так що в подальшому може бути усувати від права на спадкування. І доказової бази, як правило, не вистачає, все-таки, більш за все, такі рішення є негативні. Хоча ситуації різні, а все ж таки це на розсуд суду, так, з оцінки всіх наявних доказів совокупності. Тобто, після чого необхідно протягом шести місяців спадкоємець, як нотаріус відкрив спадщину, так, спадкову справу звів, Збирає, збирається протягом шести місяців документи, так, певний перелік документів, який надається нотаріусу. В даному випадку ми розглянемо ситуацію, коли ми спадкуємо нерухоме майно, таке як земельна ділянка. Все ж таки воно є на загальних підставах, так, в принципі, як і всі інші, так, нерухоме майно спадкується. Ну, є тільки єдиний нюанс, що надається нормативна грошова оцінка землі, так. Хочу звернути увагу, що обов'язково повинно бути оригінал правоустановчого документу для того, щоб спадкувати нерухоме майно, якщо в даному випадку ми кажемо про нерухоме майно, то у випадку, якщо не буде оригіналу правоустановчого документа, то це є підстава для нотаріуса для того, щоб він відмовив в видачі свідоцтва про право власності на спадкове майно у порядку спадкування, так, за законом або за заповітом. В цьому випадку, якщо у вас буде все-таки надана така відмова, то можливо буде встановлювати право власності вже в судовому порядку. Тобто багато нюансів є в процесі спадкування, не так все це, ну, легко, як здається. А, тому так, тому дуже важливо розуміти, які у вас є документи, попередньо відшукати все-таки оригінал документів, надати повний пакет, який вимагається нотаріусом, бо це дуже важливо, щоб в подальшому без перепон, без перешкод оформити за вами право власності. <clears throat> Після того, як закінчився шестимісячний термін, хотілося б все ж таки звернути увагу деяких нюансів, які відбулися під час дії воєнного стану. А з початку воєнного стану постановою Кабміну були внесені, призупинили строки для прийняття спадщини, перебіг строку відбувся, так, але не більше, не пізніше, тобто до закінчення воєнного стану, але не пізніше, ніж чотири місяці після закінчення воєнного стану. Проте, в червні місяці двадцять третього року знову ж таки відбулися зміни, скасували цю постанову, і з червня місяця двадцять третього року ми спадкуємо знову в загальному порядку, тобто шестимісячний строк для прийняття спадщини, так. А після того, як шестимісячний строк спливає, подаємо заяву про видачу свідоцтва про право власності в порядку спадкування за законом або за заповітом. А в цьому випадку нотаріус або видає свідоцтво, якщо нема до вас питань, або відмовляє. Які ж підстави для відмови, окрім того, що якщо немає оригіналу правоустановчого документа, так, підстави для відмови також є, якщо вами буде пропущено шестимісячний строк, так, для прийняття спадщини, ви не подали цю заяву, це є також підставою для відмови видачі свідоцтва про право власності в порядку спадкування за законом або за заповітом. Так? Що в цьому випадку робити? Або, можливо, цей строк поновлювати в судовому порядку у випадку, якщо у вас є наявна поважна причина незвернення, так, шестимісячний строк поважних причин, знову ж таки, суд оцінює на власний розсуд поважність причин, так? А проте, хотілося б все ж таки виокремити, які є одне з поважних причин, це наявність хвороби, так, тобто об'єктивні перешкоди в зверненні цієї заяви, тобто це, наприклад, наявність хвороби, наприклад, служба в Збройних силах, так, або інші об'єктивні обставини, які є поважними, які суд в подальшому для того, щоб своїм рішенням надати додатковий строк для прийняття спадщини. Також, можливо, і не в судовому порядку приймати спадщини, можливо, це зробити за згодою інших спадкоємців, якщо такі є.
Шляхом подачі заяви до нотаріуса, які не заперечують щодо надання, так, який строк спадкоємець пропустив, не заперечують щодо поновлення йому цього строку, так, для прийняття спадщини. Також можливо змінити черговість спадкування. А, так, е, зараз трошечки наперед забігла, так, а, спадкування за законом здійснюється в порядку черговості, тобто, а, якщо немає першої черги, спадкує друга черга, якщо друга, то спадкує третя, і так до послідовності черг, так. А, трошки, в принципі, не буду перераховувати, хто відноситься до якої черги. Єдине, що це від ступені спорідненості, наприклад, до першої черги відносяться а, батьки та діти спадкодавця, так, це відноситься до першої черги. Тобто перша черга спадкує а, в першу чергу, а якщо немає першої черги, то спадкує друга черга. А, тому а, мають право між собою спадкоємці змінити шляхом укладення договору, так, черговість, тобто, наприклад, якщо перша черга не хоче, спадкує друга черга. Також в процесі спадкування шестимісячного строку мають право відмовитися від прийняття спадщини протягом шести місяців, таку заяву можливо відізвати, тобто до моменту видачі свідоцтва про право власності в порядку спадкування законом, а можливо подати таку заяву або відмовитися, заяву про відмову від прийняття спадщини, або відкликати таку заяву, тобто маєте право. Це все є порада, так, все-таки такі нюанси обговорити одразу між спадкоємцями, так, для того, щоб в подальшому не було судових процесів, розділ спадкової маси, і тому краще домовитися під час процесу спадкування. Так, це що стосується з процесу, так, видачі свідоцтва. В випадку, якщо буде відмова видачі свідоцтва про прийняття права спадщини, так, в порядку спадкування за законом або за заповітом, то в даному випадку, в залежності, що було підставою для відмови, необхідно буде такі права вже відстоювати в суді, так, в залежності, яка причина. Якщо це пропущений строк, то визнавати додатковий строк, так, для прийняття спадщини. А якщо це е, щось з правоустановчим документом, то визнавати вже право власності в порядку спадкування законом в судовому порядку, так. Також хотілося б звернути нюанси, все ж таки наш цивільний кодекс, яким регламентується процес спадкування, потерпів зміни, так, з дві тисячі четвертого року. Тобто є нюанс і підстави різні для спадкування в залежності від дати смерті, так, спадкодавця. Тобто, якщо це відбулося до дві тисячі четвертого року, то розповсюджується дія кодексу тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. Там була така підстава цікава, яка вже в новому кодексі немає, це як фактичне прийняття спадщини. Що мається на увазі, якщо спадкоємець помер до дві тисячі четвертого року, була стаття така «Фактичне прийняття спадщини», це мається на увазі після смерті спадкодавця фактично прийняли в управління майно. Це може бути особисті речі спадкодавця, так, це може бути житло. В цьому разі, якщо спадкодавець помер до дві тисячі четвертого року і у вас є докази того, що ви фактично прийняли спадкове майно, в даному випадку дуже розповсюджені такі ситуації, коли спадкують земельні паї, так, що не було дотримано процедури, не було подано заяву про прийняття спадщини, так, шестимісячний строк, заповіту не було, то в даному випадку необхідно буде звернутися до нотаріуса, подати заяву про прийняття спадщини і з посиланням на ту статтю, так, що фактично прийняв спадщину. Це у випадку, якщо спадкодавець помер до дві тисячі четвертого року, так. А найчастіше це надають особисті речі, також книжки, там, ну, дуже багато таких є моментів. Ну, у випадку, якщо нотаріус все-таки відмовить, це ж на розсуд нотаріусу, все-таки може вважати, що недостатньо доказів для того, фактично прийняв спадщину, а в подальшому а, таке право визнається в суді. А також хотілося звернути увагу, так як все ж таки тему затронули земельних паїв, щодо земельних паїв, всім відомо так, що є така вимога в законодавстві, що до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року необхідно оформити право власності на земельні паї. Тобто є багато громадян, так, які подали заяву про прийняття спадщини своєчасно, проте і досі не оформили свідоцтво про право власності на земельні паї. Тобто це пов'язано, можливо, те, що все ж таки там технічний проект землеустрою треба розробляти, так, технічні документації, і так як у нас це право не обмежено у часі отримання свідоцтва про право власності, спадкування за законом або за заповітом, тому багато хто цього не робить і не отримує. А проте звертаю увагу, що все-таки, що стосується земельних паїв, є нюанс. Так, у нас є законодавчо обмежене у часі саме до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року необхідно все-таки оформити свої спадкові права. А, тому що у випадку, якщо не оформлено, то зараз статус таких земельних ділянок, як є невитребувані паї, а в подальшому після першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року це вже буде статус як безхозна безхозне майно, воно буде передаватися у комунальну власність. Дійсно, ви не позбавлені права відстоювати, так, повертати свій земельний пай в порядку, в судовому порядку визнавати право власності, проте вам необхідно буде пояснювати наявність поважної причини пропуску оформлення спадкових справ, чому ви це не зробили до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому все ж таки рекомендую, поки є можливість, зараз все-таки дооформити, привести в порядок свої правоустановчі документи на земельні паї, щоб в подальшому не було потреби звертатися до суду, так, і відстоювати, і пояснювати причини пропуску, чи вони є, все ж таки це оціночне поняття причини пропуску, так, це вже на розсуд суду, тому є ризики втратити потім своє майно. Тому звертаю на це увагу, так. Після чого хотілося б все ж таки ще приділити увагу, є дуже багато спірних моментів щодо спадкування прав. В даному випадку, так як ми говоримо про земельні ділянки, то дуже розповсюджена ситуація спадкування прав оренди.
<clears throat> Одразу звертаю увагу, що до спадкового майна відноситься до спадкової маси, так, відносяться це права та обов'язки спадкодавця, які були на момент смерті спадкодавця. А в даному випадку, відповідно до статті сто дев'яносто Цивільного кодексу України, до майна відносяться і майнові права. Право оренди – це є речовим правом, тобто майнове право, яке повинно також успадковуватись. Проте, який алгоритм дій, так, необхідно дійсно звернутися з заявою про прийняття спадщини, що стосується майнових прав, тобто прав, права оренди. Нотаріус має право також зареєструвати таке речове право, проте непоодиноким випадком все ж таки нотаріусу відмовляють і не визнають, що право оренди можливо спадкувати. Тобто видається або видається свідоцтво, так, або відмова. Це вже є підставою для того, щоб відстоювати свої права, визнавати своє право оренди вже в судовому порядку, так, тому що для того, щоб зайти в суд з позовом, необхідно, щоб ваше право хтось оспорював. Тобто в даному випадку це є підставою. Можливо, також в позасудовому порядку спробувати все ж таки внести зміни в сам договір оренди, тому що ми знаємо, що підстави для реєстрації речового права, тобто ваша мета – це внести зміни в реєстр речових прав, так, що змінився орендар, це ми кажемо в даному випадку, якщо ми спадкуємо права оренди, так, то стосується орендар. Тобто підстави для внесення змін, окрім свідоцтва про право, видане нотаріусом, також є додаткова угода про зміни, так, преамбулу договору щодо орендаря. А в даному випадку, якщо все ж таки О Т Г піде вам на зустріч і визнає ваші права оренди, що ви їх спадкували, то ці додаткова угода – це є вже підстави для внесення змін в реєстр речових прав. У випадку, якщо все ж таки О Т Г не згодно, так, виносить та відмовляє, бувають різні випадки, коли ну, все ж таки правильно повинно бути на сесії, так, пленарному засіданні. Ну, ми кажемо зараз про землю, а вибачте, що одразу не звернула увагу, це щодо комунальної та державної власності, так, земельні ділянки, то на сесії відмовляють, так, якщо не згодно, все-таки теж не визнають ваші спадкові права оренди. Ну і в даному випадку вам необхідно буде звертатися вже в судовому порядку, визнавати такі права. А, в принципі, на цьому все. Хотілося б ще звернути увагу, а, таку, якби особиста порада. А, дуже важливо для вирішення а, питань, так, здійснити на самого початку, якщо у вас виникла якась ситуація, здійснити правильний алгоритм дій з самого початку. Це подати відповідні заяви, письмові звернення, бо від цього, на жаль, належ... залежить подальше вирішення, позитивне рішення ваших питань, в тому числі і в судовому порядку, дотримання всіх строків. Тому Дуже важливо у нас зараз такий час, що дуже важливо і отримати корисну, гарну пораду, так, від якої ми оберемо подальше правильне вирішення нашого питання. Тому хотілося все ж таки наголосити та й звернути увагу на команду фахівців Земельного фонду України, що мають дійсно відповідний і досвід, і кейс позитивних судових рішень. Самі по собі це дуже є порядні, гарні люди, так, патріоти України. І тому навіть просто раджу звернутися за корисною порадою, консультацією для того, щоб в подальшому ваше питання мало змогу вирішити позитивно. Ну, на сему все. Будь ласка, звертайтесь. Обов'язково ми є надійним тилом, як завжди, не дивлячись на військовий стан. Я думаю, що ви це все відчули. З вами фахівці Земельного фонду, можна сказати, що в режимі двадцять чотири на сім знаходяться, обов'язково реагують на всі ваші питання, тому обов'язково пишіть, звертайтесь. Ну і бажаю вам всього найкращого, миру нам, перемоги, слава Україні! До побачення!